Сьогодні хочу вам запропонувати один із варіантів смачної вечері. Така собі запіканочка, деякі називають її картопля по-французьки. Ну, я не знаю, де там та Франція. Нам не до Франції, нам головне, щоб було смачно і не дуже вимудрено. Отже, нам потрібна картопля. Картопля може бути будь-яка, люба. Її необхідно почистити і нарізати. Нарізати можемо, хто як забажає. Можна нарізати кружальцями. Я нарізаю ось отакими брусочками. А тим часом, поки нарізаю картоплю, на плиті вже стоїть каструля і нагрівається вода. Навіщо, запитаєте ви? А тому, що ми будемо картоплю приварювати. Напевно, хто-небудь з вас стикався з тим, що коли запікаєш в духовці отак картоплю, не просто одну картоплю, да, а слоями, з чимось там, то навіть як би б ти тоненько не різав, можна навіть на шатківниці нарізати. І вже начебто все готове. А пробуєш ту картоплю, а вона якась як дубова. І сорт може впливати, багато чого може впливати. Так от, щоб у вас постійно був стандартний результат, щоб готувалося швидше і було смачніше, картоплю перед запіканням далі в духовці потрібно просто приварити. Доводимо воду до кипіння. Поки водичка закипіла, картопелька порізалася. Добре її підсолюємо, не боїмось, пересолитися не встигне. Нам навпаки треба, щоб... І відправляємо сюди картопельку. А далі засікаємо час. Дивлячись від того, до речі, на картоплю по-селянськи також це працює. В залежності від того, якими вона у вас порізана розміром шматками, я для своєї вмикаю таймер ось 5 хвилин. От. Не більше 10, 5-10 хвилинок, аби тільки приварити.
Не з моменту закипання, а от закинули в бурлящий кип'яток і приварюєте. Якщо більші шматки, або товщі, або длінші. Ну, орієнтуйтесь, вона должна бути напівготова, отак я скажу. Навіть я би сказала, не напівготова, а ну, як сиріше, ніж напівготова. Бачите, так у мене час уже добігає кінця, а вода ледве починає закипати. Тобто картопля рівним щотом, вона там не кипіла. Вона просто там знаходилася в гарячій воді. І цього вистачить. Все, спрацював таймер. І вимикаю картоплю і виловлюю. Вона вже з'явився запах. Вже з'явився запах вареної картоплі. Вона віддала свій крахмал у воду добре. І в неї пішов процес, запустився приготування, який зберігається іще поки вона гаряча, тобто вона продовжує, да, всередині приготовлюватися. То так от, якщо такими шматочками, то 5 хвилин вистачить. І повірте, в готовій страві не буде смаку, що наче ви туди поклали варену картоплю. Можете спросити, в чому різниця? Да? Можна зварити там цілячком або в мундірках і покришити. Ні. Зварити цілячком або в мундірках, тоді відчувається, що картопля була відварена окремо, а потім її кудись оприділили. А тут буде по смаку так, як начебто ви готуєте з сирою картоплею. Ось так. Далі обов'язково цибуля. Слой цибулі – це залог вкусної картоплі. Цибулю дивіться, як у вас полюбляють. Ми цибулю любимо дуже, тому я цибулі, якщо вона є, ніколи не шкодую. Нарізаю ось таким, як то кажуть, пір'ячком, бачите?
От. Взагалі овочі можна використовувати будь-які. Картопля і цибуля – це обов'язково. А далі, якщо у вас щось є, можна і кабачки сюди додавати, можна і синенькі сюди додавати. Помідорку зверху можна буде покласти, якщо у вас є. У мене помідорки, на жаль, нема. Дуже смачно додавати, якщо ви полюбляєте капусту. Тобто виходить смак такий змішаний по типу рагу. Також дуже смачно додавати сюди гриби. І гриби можна додавати будь-які. Це можуть бути свіжі гриби, шампіньйони. Це можуть бути, ну їх бажано, гриби бажано або обжарити, якщо це свіжі, або якщо немає свіжих, сюди можна додавати мариновані гриби. З соленими не знаю, не пробувала, а от з маринованими грибами дуже смачно. Так що, що завгодно, кабачок, синенький. Якщо полюбляєте перчик болгарський, можна перчику додати. Тобто тут уже ваша фантазія стосовно овочів, але головне картопля і цибуля. В мене є баночка ось таких підберезовиків ще з 21-го року. Я зараз її відкрию. Ну і, звичайно, м'ясо. Куди ж без нього? Ні, в принципі, чисто теоретично можна приготувати таку картоплю і без м'яса, і вона буде смачна. Ну, але самі розумієте, з м'ясом це ще смачніше. Яке потрібно використовувати м'ясо? Будь-яке. Ви можете взяти звичайний шмат м'яса, порізати його тоненько, відбити, як на відбивнушку, і потім складаєте на дно вашого противня чи то форми, а вже далі формуєте саму картоплю. І тоді, коли ви <clears throat> лопаткою накладатимете, ви лопаткою знизу підділи, і вийде у вас знизу як відбивнушечка, а зверху на ній всі ті овочі, які ви покладете. Але не у всіх і не завжди вдома є такий прям шмат м'яса.
І це не біда. Можна тоненько порізати брусочками або кубиками і просто застелити дно. Але і це не обов'язково, можна використовувати навіть фарш. Тільки в такому випадку я у фарш не даю нічого, ні цибулі, ніяких спецій. Я беру фарш, сіль, перчик, ну і паприка, в моєму випадку копчена. Якщо ви полюбляєте там травки, муравки, будь ласка, додавайте. Я нічого додавати не буду сюди. Вимішую фарш. Ну і приступаємо до зборки. Беремо деко або форму, змащуємо її трішки олійкою, так, без фанатизму. Ну, але ж нам і потрібно, щоб не пригоріло, правда? І первим слоєм на дно відправляємо м'ясо або фарш. І рівномірно розподіляємо. А далі дивіться, ви можете використовувати звичайний майонез. Ви можете використовувати сметану або сметановий соус, якщо ви, так, полюбляєте або не їсте майонез. А ще можна використовувати, знаєте що? У нас продається ось отакі. Ну, написано на ньому сир плавлений. Сиром плавленим це не назвеш. Це взагалі не сир. Ну, не за смаком, не за консистенцією. Це, я би сказала, густий майонез. Але ось до м'яса або до відбивнушок він, зараз зроблю прокол йому. Не хоче. Він дуже смачний. От бачите, який він. І тепер беремо і робимо сіточку, як зі звичайного майонезу. І ось отак можна ложечкою змастити. От змастити відбивнушку там. Виходить смачніше, ніж просто з майонезом. Ну, але сиром це не назвеш.
Тепер другим слоєм я відправляю сюди половину картоплі, ну, приблизно. Можна чуть, чуть меншу половину. І отак розрівнюємо. Воно не обов'язково повинно бути заслане картоплею щільно. Можете застилати, можете більше начистити картоплі. Можливо, я ж кажу, додати і капусту, і синенькі, і кабачки, що завгодно. Я капусту не стала купляти сюди додавати, тому що у нас до цієї картоплі буде на вечерю салат з пекінської капусти. Тому сюди мені капуста не потрібна. Ось так приблизно розмістили. І наступний слой цибульки. Цибульку просто я роблю ось отак. Бачите, так? Трішки її якби надламую, щоб вона роз'єдналася поміж собою і легше було її розповсюдити по всьому листику. Зараз можна трішки присолити, якщо ви не впевнені, що ваші гриби пересолені, або ще там щось. Так, без фанатізму, але чуть-чуть треба. Наступний слой грибочки. Грибочками <laughs> буде засланий не весь слой, бо тоді їх потрібно дуже багацько. Ну, але так, розміщуємо так, щоб приблизно рівномірно було. Ой, тепер робимо таку сіточку, хто як хоче, із майонеза. Отак от. Не потрібно ним вистеляти, не потрібно ложкою нічого розрівнювати. Десь попало, десь не попало, нічого страшного. Приблизно, ну, у мене великий листик, і то маленька пачка майонезу сюди оце не пішла на цей слой. Далі знову залишки цибулі, якщо вони у вас є, ну або якісь інші овочі.
І на цибулю, звичайно, останню картоплю. І от виходить, що з такої невеликої кількості картоплі можна приготувати цілий противень смакоти. Якщо у вас є помідори, то потім наприкінці приготування можна зверху розкласти кружальця помідор і затерти сирком. Отут уже бажано розкласти так, щоб картопля була всюди. Далі я видавлюю залишки оцього продукта. Я не знаю, як його назвати. І не майонез, і не сир, скажем, соус. Ну і поверх нього обов'язково сіточку майонезу. Отут уже можна більш густіше так. Можна сметану використати з гірчицею, з яєчними жовтками і зробити такий соус доволі смачний. Якщо хочете, можете цю сіточку розмазати ложечкою. Я не буду, не хочу. Це, щоб ви розуміли, такий добротний противеньочок виходить. І все, відправляємо в духовку до готовності. У кожного духовка різна, у кожного різна буде складова овочів, тому орієнтуємося по готовності. Ось така красота виходить в готовому вигляді. Тут і цибулька, і м'яско, і картопелька, і грибочки. І можна додати любі овочі, які ви забажаєте. Якщо у вас є помідорка і сир, то наприкінці готовки ви можете не зарум'янювати скоринку, як це зробила я, А викласти ще помідорки кружальцями і зверху затерти сиром. Я не схотіла затирати сиром. І ще один невеличкий такий нюансик. Якщо ви кладете менше цибулі, або вона у вас не соковита, і якщо ви, наприклад, не кладете гриби, які також виділять сок, то тоді, коли ви це змастили і вже ставите в духовку, додайте трішки водички, щоб там було, ну, таке, як бульйончик. Бачите, ось у мене. У мене було багато цибулі, у мене були гриби мариновані, і в мене цей сік, це сік саме з грибів та цибулі. Ну, ось і все. Смачнюща вечеря готова. Бажаю всім смачного, готуйте і смакуйте не гірше, ніж у кафе.